Шукають замок.
Центр Києва політики ТВ.
Але я хотіла вставити таку вставку. Ми на танцях. Будемо знімати.
Не задумуватися.
Є на людей, якщо чесно. Що аварія? Усім добрий день. Це новий влог. Не пройшло мільйон років. Тут трішки вступна частина, в принципі, можна її перематувати, але я просто коротко розповім, про що взагалі йдеться мова, бо <laughs> я знову ніде про це не казала. Увесь влог збудований на здачі практики і як ми готувалися до практики в цьому році на другому курсі навчальна практика, в якій ми розробляли модель стільця. Я намагалася знімати перший тиждень навчання, але він був в основному пов'язаний саме з здачею практики, бо ми здавали на першому тижні навчання, тому більшість всіх івентів саме з цим. Тому, якщо вам цікаво, ви дивіться, да. А ще я дуже велике хочу сказати дякую моїм подругам, які приймали участь в цьому відео. А ще всі мої подружки там внизу можна буде перейти на їхні інстаграми. Це так, по секрету. Це мій самий ярий фанат. Вона просуває мій канал наскільки тільки можна.
А, да.
От бачите її?
Да.
Всі, хто дивиться ці відео, я впевнена, це всі її знайомі. Я відповідаю.
Ні.
Да.
Твої відео такі класні, що їх всі дивляться.
<laughs> Смішний жарт. Я, коротше, хотіла в стилі диско робити дизайн готелю. Жорстко хотіла це саме. Друга ідея була вже не дуже, це як називається, серфінг. І третя ідея, це було просто вже, щоб щось показати, це було ранчо. Вгадайте, яку мені одобрили? Оцю. Тут шукають замок.
Дебилы нахуй. Что нельзя замок построить, я не понимаю. От представляєте, як в такому будуть тусуватися вампіри і вбивати своїх жертв? Я не. Замок.
Дивіться на це чудо, яке вирізало мені. Ой, це не сюди. Це весь мій макет з мого стільця. Єдина проблема, в мене не дуже сходиться отут. Тобто мені треба підпиляти трішки. Отут воно дуже не влазить.
От, воно трішки не влазить. Ну, вже краще, бо до цього взагалі не влазило. Вот. І це буде отак от. Це ваші конструктори Лего. І ось так от. Вот, отакий от стільчик. Боже, ну смотри, ну шикарний, шикарний. Ну да, і зараз ми тут зробимо щось. Не знаю як. Що? <laughs> Отак от буде. На Божому слові триматись. Дивіться на це чудо, воно зійшлося. Єдине, тут трішки є зазор, але я думаю, в принципі, норм. Ну, я вибачаюсь. Мені здається, мама не зря сидить в інтернеті, <laughs> і вона купляла таку штуку, я тільки що її пиляла, як той дровосек, реально. Все, можемо робити тепер отут м'яку частину. Супер. Ще залишилось його склеїти саме оцю рожеву частину. Я вже без поняття реально, що вже йому повністю робити, бо ще треба зробити постер, все інше я зробила. Ну, дивіться на це. Ну, це ідеально. Мені дуже подобається. Просто подивіться на це щасливе обличчя. Сподіваюся, це буду я, коли мені поставлять гарну оцінку. Дуже сподіваюся на це. От. Що спало. Fashion Week, Fashion Week. Ukraine.
Я сказала спуститися, йде вже. Привіт.
Що?
Привіт. Ти влог знімаєш?
Да.
Ти влог знімаєш?
Ти влог?
Да. Ми, коротше, розставили пріоритети, що роздрукувати плакат на практику, яку ми сьогодні здаємо, важливіше, ніж, ну, піти на англійську.
Так. Ну куди?
Ну, блін, ну просто, ну, по-іншому, ну, Я думала, він отакий.
Він так тримається, все прекрасно.
Ого, у мене менше. Щось.
Ну, і мене 20 сантиметрів.
Це мій стульчик.
Голодні. Голодні. Ідемо. Я сподіваюся, тут є каса самообслуговування. Хоч булочка ще й така гаряча.
Дуже сподіваюся, що нам по розмірам все правильно роздрукують.
А, я О!
Бо я коли друкувала тобі на плакат на день народження, я тоді А2.
Не зійшлося розміром?
Ні, все зійшлося, але я також задавлювала, вони подивилися одразу, типу, чи все добре по розмірам.
Чому сумки не взяти? Ми коли це друкували на ДП, тоді не зійшлося.
Ну, у мене зійшлось чогось.
Я зараз
Fashion, fashion.
центр Києва, пакетик АТБ.
<laughs> Ukrainian Fashion Week продовжується.
Можна так?
Yeah.
Можна так?
А, є. Ого! А можна чесно не хвастатися тим, що ми до этого додумались? У мене теж є.
Ну, я собі повішала, сама перша.
Я щас телефоном почну бити.
Я вообще тоже.
Не знаю, молоток чи це що? А молоток откуда?
Це наслідство від мамки. Ми з Стафером все прибили. Ну, вона силою, звісно. Мені завтра принесуть такий от стілець. Ой.
Це this is mine. Он такий, звісно, маленький в зрівнянні з цим. О, ну, страдають люди трішки. Це мастер на всі руки.
Бо я тикаю, а воно. А, не хоче. Sorry. Де? Отут? Отут. 5 мм Gravity. І просто скопірувала, оце ще підняло.
Людей.
А?
Забивала?
Ми забивали?
Ну, наче поки все ок. Вона, коротше, взяла мій кресло, воно розвалилося у неї. Я кажу, вона каже, можна було склеїти. Я кажу, типу, я боялася, що ви будете дивитися усі. Вона, типу, каже, та ні, можна було ПВА склеїти.
Моє взяли отак от і кажуть, да, це МДФ.
Я кажу, давай.
Моє візьмуть, воно розвалиться.
Я кажу, давайте його складу. Вона каже, ні, я сама.
Моє візьмуть, воно розвалиться.
Щось Лена дуже довго дивиться. Ну, ми чекаємо, поки нам бали виставлять. Ти собі сказала, що хорошо, але бали нам не виставили.
Так. Ну, я думаю, буде ок.
Але тут ще так багато людей і ще дивляться, як ми знімаємо відео.
І Поліна сказала, що буде ок.
Уйдем. Чого?
Свічі закрити. Поставили мені 97. В принципі, я плюс-мінус так і очікувала. Я думала, буде або 96, або 98. І 97, ну, в проміжку, в принципі, мені все подобається. Єдине, я тепер не знаю, через що саме мені зняли. Але, ну, мені здається, більше саме за дизайн, бо він такий простенький, бо були там у дівчат дуже такі гарні, їм по 100 поставили. Тому я, в принципі, не жалуюся і мене все влаштовує. Ні, це двері в ад.
Не позорь мене. В Сашках починається ломка.
Маніяк убивця вийшов на полювання. Серія перша.
Не пам'ятаю, як Шмельова Нестеренко говорила на мій олівець, що це?
Шикарні кадри. Як ми стрижемо олівчик. Олівці.
Ого, ти так акуратно, і у мене якісь.
7 років художки. Я що, зря ходила?
Ну, блін, я не впаду вже нести, якщо чесно. Я дуже хочу кушати.
Ладно. Пошли.
Я дуже хочу кушати. Та, це мій особистий оператор. Ми будемо як Діма Комаров і Саньок.
Фотоаппарат, главное, спасайте.
Сьогодні ми изучаємо клас Оржипа. Дивіться, тут у нас є нові якісь бедуїни. Вот. І ми ліземо прямо в джунглі. Ножик вперед, ми не знаємо, що там знаходиться. Ми не проліземо. Але тут є місцеві. Давайте пригостимо їх салом. Місцеві не ходять в одязі.
Кстати.
Ми це прикриємо. Добрий день. Хочете сало?
Боже, це якийсь титан. О боже. А тут не надламали. Кстати, естетичні фотки. Купила фотки.
Супер. Саньок, пішли. Да, ходимо.
Ідемо.
Світ на виворіт.
Дикий світ КНТД.
Забрали.
Сиди за решеткой в темнице сырой.
Я бешена.
Та ладно, все це так. Подарунок віддамо.
Взувайтесь, добре.
Подарунок? Да. Це наш тобі подарунок.
Милостиня.
Це ми тобі даруємо. Ну, у тебе телефон широкий якийсь. Невдобно тримати ручкою. Ой. <laughs> Ну і сміх в мене.
Обід. Дякую. Ще на перекус. Солоденьке буде.
У мене теж.
О, це що?
Печенька.
Нічого собі. Crumbl cookie? Cookie, cookie, Crumbl cookie.
Royal Cookies.
А на що я дві брала?
О,
Кого?
Булочки.
скушай дві.
Це мені?
Дві. Було одна коклику.
Це мені!
Це мені. Ну, якщо хочеш.
А що це з чим це?
З шинкою.
Ого, що коробку забрала.
Ми прийшли в бомбосховище.
У нас тривога.
Ну як це? Ну, як бомбосховище? Не факт, що воно нас дуже сильно врятує. Питаємося робити умний вигляд, що ми шаримо, що робити.
Я зніму, як ви тут працюєте. Я хочу це обрати.
А у Соні своє персональне місце тут таке от. Шикарне, шикарне. Офісник працює навіть. Oh my God.
Оцініть туалет, на який хтось може так от дивитись. Я вважаю, це мега шедевр задум архітекторів. Не розумію вообще, як цю штуку можна придумати. Але тут поставили квіточки. Я дуже хотіла. Що я хотіла розповісти, я вчора не казала і до цього не казала, але я хотіла вставити типу вставку. Ми на танцях будемо знімати відеороботу на одну хореографію. Боже, ми вчора вчили початок, це таке мега-мега дуже красиво буде. Я прям... Блін, лужа, а як її обійти? Йо. Ладно. А ще я постійно забуваю казати, який щось день. Ну, sorry, у мене таке є проблема. І сьогодні, коротше, п'ятниця. І у нас по п'ятницям в основному вибіркові дисципліни. І сьогодні у нас перша п'ятниця семестру, і у нас будуть нові дисципліни. І у нас прикольчик такий виходить, що у нас буде друга пара і шоста пара. Тобто у нас вікно в 4 пари. На гальорці. Чуть-чуть.
Ну, що? Нас обличчя перекосило. Наступне. Нам сказали, що це треба питати якоїсь жіночки, яка зараз на нараді. І вона сказала, що взагалі нам не переживати, тому що за перший тиждень просто йдіть кави попити.
Чудовий універ, я відповідаю. Самі сказали, не приходить, <laughs> уходьте, коротше.
Перший тиждень, що ви? О, да.
Естетичний кадр був.
Я думала, тривога. Я була в тому влозі в жилетки. Зараз в цьому влозі теж буду жилетки.
А у мене, я в цій куртці постійно була, і у мене куртка одна.
Люди подумають, що в мене нічого нема.
Коротше, у нас зараз буде пара цього інтер'єру сучасного житла. Це вибіркова дисципліна.
Чому так, як в цьому? Да?
Так. Там просто тупо...
О, дуже.
Там тупо нарізка різних кадрів з воркшопа.
Це Стьопка. Добрий день. Ми там коли фоткалися, то ми штанину не порвали. Коли перелазив через паркан.
Ну, по факту, нам відмінили пару. Тобто, вибачте мене, а де якась підготовленість, якийсь, як це називається? Ну, типу, відповідальність, вибачте мене. Ми чекати повинні, значить, скільки то годин дофіга, щоб потім просто сказали, нам не буде пари. Дякую. Дуже приємно.